Пропоную починати із себе для того, щоб вплинути на долю нас як народу в майбутньому. А для цього треба зазирнути всередину і почати побачити свої внутрішні конфлікти, в якій вони темі проявляються. І тут на місці це вирішувати, не відкладати в довгий ящик. Політика і особисте життя дуже сильно пов'язано. Це невидимо, але воно пов'язано. Тому сьогоднішня тема моєї розмови з вами буде така. Жінка лишається в історіях часто із чоловіками, що не готові до серйозності, але готові бути поруч час від часу. Перше. Притягнення до динаміки, а не до людини. Тут важливо відчути, часто тягне не до конкретного чоловіка, а до самої емоційної кривої, напруги, очікування, надії, розрядки. Це схоже якби на внутрішній механізм, який колись сформувався у відповідь на нестачу стабільної любові. Коли любов доводилося заробляти, чекати, ловити моменти близькості. Доросла жінка ніби впізнає знайоме поле і повертається в нього автоматично. Другий аспект – тіньовий сценарій про цінність. У такій історії зазвичай десь у глибині звучить: якщо він нарешті вибере мене, значить я достатня. Тобто чоловік стає не партнером, а дзеркалом. Це не слабкість, це глибинна спроба колись недоотриману оцінку перетворити на любов. Третій аспект. Жіноча частина, яка хоче досвіду, а не стосунків. Жінки інколи лишаються в історіях, де немає перспективи, тому що ті історії відкривають певний стан, тілесність, пристрасть, свободу від зобов'язань, почуття бажаності. Потрібен не серйозний намір, а контакт з собою через чоловіка. Четвертий аспект. Кармічність, так би мовити, і урок вибору. Якщо дивитися ширше, то в таких зв'язках часто працює не просто психологічний механізм, а комбінований шлях душі. Людина ніби завершує певний цикл, проходить тему самознецінення в багатьох сферах, вчиться розрізняти бути обраною чи обирати саму себе. І поки цей урок не пройдений, зв'язок буде в особистих стосунках тривати. П'яте. Чоловік не відмовляється від контакту, але й не входить повністю, він показує жінці її власну внутрішню невизначеність. Частина хоче стосунків, частина не готова до повної відкритості і близькості. Тому вона зустрічає партнера з таким самим коливанням, лише у дзеркальному форматі.